Всім привіт! Ну що, поламалась моя машина. Це 99-та інжекторна. Що з нею? Заводиш її зранку, не тримає холостий, великий розхід палива. Ну, коли прогрівається, десь минут 10, мабуть, треба педалькою, газулькою поганяти її, тоді починає працювати. А так, ну, зараз короче заведу, послухайте. Если, конечно, получится. Так, а ну. О. Все, заглохло. Так, ну я думаю, було чутно, да? Як вона працює. Капота, ну. Отака у неї, короче, робота. Почалося це все, коли похолодало. Не знаю, чи за морозів це, чи за того, що то із датчиків вийшло. Зараз покажу, короче, що я хочу в неї міняти. Так, хочу поміняти ось цей датчик ДМРВ. У мене вже, я колись його міняв, коли купляв цю машину 4 роки назад. Брав ось бошовський, там типу оригінальний, короче. Ну, суть в чому, що зараз стоїть на ньому рідний. Чого міняв? Ну, до діагностів їздив, сказали, що потрібно було міняти. Ну, якби 4 роки він працював, а це ж почало воно таке троїть. Я взяв, поставив назад рідний, який тут стояв. Вроді все нормально, якусь недільку покатався і знову почались ці качелі. Взяв, щоб удостовіритися, тому що ці датчики не дешеві, якби там около 2000. Взяв з іншої машини, якби робочий, все з робочої машини. Підкинуть його і провірить. Він, ну що то зміниться чи ні. Якщо ні, щоб зря, короче, не купляти його. Також провіряли іскру.
Бронепровода отсюда виймали. І якби на четвертому циліндрі іскра не б'є. Ну, заведу, потім покажу. Ну, поки що туди до катушки, у мене катушка ще є запасна, тому що теж до цього вона троїла, перділа, кучу датчиків міняв, не знав, що це з нею було. А в неї був підсос воздуха. Ну і якби вже запчастини запасні є. Зараз там стоїть нова, а це її рідна катушка. До неї долізти туди треба аж під низ залазити. Де вона тут? Вон. І якби зразу поміняємо, що полегше. Поміняємо цей датчик, заведемо, подивимося, що то зміниться, ні, значить будемо лізти вже до іскри. Так, ну буду відкручувати. Тут відкручувати, в принципі, два болта открутив. І все, і хомутик отсюда. Зараз знімлю клему, щоб ніде нічого не коротнуло. Так, ну що, зняв я це все діло. Ну, візуально тут нічого, в принципі, так і не скажеш. Що, нічого не йде, плавлене не воняє. Якби факт тому, що навіть чек не горів. Не загорався нічого. Так, ну що, підкинемо цю. Оба. Підкинемо цю і подивимося. Заведемо, побачимо, що вона нам скаже. Так, ну що, все зібрав. Пробуємо запускати. Не. Нічого не змінилось. Так, ну що, нічого не помінялось. То, що тільки не глохне. А так, як троїло, так і троїть. Ну, зараз, напевно, знімаємо назад цей, ставимо свій і будемо зараз розбиратися з іскрою. Може, причина в неї. Так, ну що, подивимося до іскри, дивимося.
Тут її еле-еле, що там б'є. Так, зараз заглушимо. Видно, да, яка робота. Троїть, пердить. Ну, прогрівається, ось, починає працювати нормально. Так. Так, ну що, на четвертому у нас нема іскри. Якби вона вроді є, ну слабовата. Тут я перевіряв, вона б'є однаково. Бронепровод я вже міняв, нічого не допомогло. Зараз попробуємо замінити катушку. Там уже покаже. Далі включусь. Так, ну що, зібрав я це все докупи. Хотів показати, де там, може кому цікаво, яка розпіновка тут бронепроводів. Це він стоїть отак догори. Перший, другий, третій, четвертий. Так. Зараз будемо запускати. Також перед цим, я не показав, поміняв свічу, провіряв. Коротше, вона так і працювала. Ну, зараз підкинув свічу стару. Якби нічого не змінилось. Бо думав, мало ли, вдруг свіча, я тут катушку буду крутити. Так. Катушка на місці, все на місці, запускаємо і провіряємо. Так, ставимо на нейтралочку. Ну, вже не так парує, ну я її заводив пару раз. Так, зараз подивимося, що у нас по іскрі змінилося, що то.
Ну, що я хочу сказати. Нічого я тут такого не побачив. Ну, робота почала мінятися, вон видно, починає ковбасить. Вон. Не знаю, чутно чи ні. Ну, вона вже і прогрілась. Ну, все одно, робота така жорстковата. А ну. Ну, коротше, зараз 50 заглушу. Піду перекурю, поп'ю чай, бо вже руки замерз, у нас мороз. І вона остине, я думаю. І тоді ми її знову запустимо. Ну, так, візуально, ну, якби після цього вже нема тих стрибків і на газ реагує чітко. Якби сказати, що там що-то почало бити іскра, блін, та вроді як було, так і є, ну, двигун почав міняти роботу. Значить, що то повлияло заміна катушки. Ну, я ж говорю, зараз хай остине, прийдемо, заведемо, тоді вже буде видно, що з нею. Так, ну що, щоб тут зря не чекати, взяв, перепровірив провода, які йдуть до форсунок, питання до них іде. Тут провірив. Всі провода цілі. Думав, мало ли, тут провода провірив. Вроді все нормально, все тримається, фішка тримається. Провірив провода, які йдуть на катушку. Все чітко. Ну, побачимо. Завтра планую на неї виїжджати. Зараз це все збираю. І з утра б її завести. І тоді б точно буду знати, чи допомогло це у вирішенні проблеми, чи ні. Заміна катушки.
Так що якось так. Ну, будемо чекати до завтра, а завтра вже з утрічка її заведу і вже будемо знати. Так, ну що, будемо пробувати. Ох. Так, ну що я можу сказати? Ні хрена проблема не ушла. Скинув всі ошибки, бо коли трогав датчики, там повискакували. Якби з допомогою отакої ось ЛМ-ки. Вообще обалденна штука. Скільки раз вже виручаю, я б, наверное, без неї спалив би цю машину. Вже б задовбався б їздити на діагностику. А так собі раз провірив, сам ошибки скинув. Ну, коротше, ошибки факт в тому, що навіть не вискакують. Нічого не показує, ні пропуски зажигання, ні чорта. І троїть, пердить опять. Все по-новому. Ну, вирішити проблему не вдалося. Ну, будемо шукати. Я думаю, потрібно поміряти компресію, щоб подивитися, понять, в якому циліндрі, може, либо клапан прогорів, либо я навіть не знаю. Ну, коротше, треба робити діагностику і перевіряти, яка именно форсунка, о, форсунка, який именно циліндр не працює. Тоді вже копати. Так що якось так. Ну, далі буде. Я думаю, на цьому відео буду закінчувати. А в слідуючий вже будемо шукати причину далі. Поки що так. Так, що я ж тільки що зробив? Підключився ЛМ-кою і напослідок провірив, коротше, поочередно відключав форсунки. Форсунки реагують, відключаєш, двигун починає троїти конкретно. Навіть на газ нажмеш, вона именно троїть вообще жуть. Значить, діло не в форсунках, Ну, зараз вона прогрілась якби до 90 і почала працювати більш-менш, але все одно вібрація така жорстка є. І не та робота. Ну, пишіть в коментарях, в кого може є восьмерки, дев'ятки, 99, інжекторні. Ну, коротше, восьмиклапанні інжекторні машини. Може, в когось теж такі причини були. Думаю, будемо виясняти, поміряємо компресію, а потім вже будемо плясати. Може, десь підсос воздуха на холодну. Либо треба підключати сюди щось посерйозніше, а не ЛМ-ку, тоді вже вияснять. Ну, поки що так. Будемо далі шукати причину вже в слідуючому відео.